Не заздріть тим, у кого не болить. Не заздріть тим, хто світ не бачить. Їм, звісно, значно легше жить, та те життя життя не значить. А заспокоївшись на мить, для нас є право зупинитись, високо дивлячись блакить, щоб знову йти, бажати, битись. Благословіть тернистий шлях. Від нас багато що залежить. Позаду лишиться рілля, попереду цілинна велич. Ми продовжуємо. І наш вільний мікрофон відкритий для усіх бажаючих, і у нас такі є. Дякувати Богу, у нас такі є. Я запрошую на сцену Людмилу та Василя Шестерняк, заслужених артистів естрадного мистецтва України з Білої Церкви. Виходимо сюди. Людмила та Василь Шестерняк, зустрічаємо. Я так бачу, що трошки буде нам...
Доброго дня вам, дорогенькі!
Будь ласка.
Зі святом вас! Ми щиро раді бути тут і для вас знову дарити свої пісні. Тож, вічна пам'ять цим прекрасним героям. І
слава Україні і всім здоров'я, натхнення і миру.
Для вас звучить пісня «Мачо не козак». Ну, на жаль, серед чоловіків бувають і не козаки. Тож для вас слова Володимира Дідківського, музика Людмили Саливінської - Шестерняк «Мачо не козак». Ау! Ти справжній мачо, був ще у школі, маєш три дачі, дім на Подолі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною. Зачіска модна і манікюр, в стильнім прикиді, повний ажур, фрак від Юдашка і каділак, без оселедця ти не козак. В шоколаді, друзі мажори, баксі мільярди маєш в офшорі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною. Зачіска модна і манікюр, в стильнім прикиді, повний ажур, фрак від Юдашка і каділак, без оселедця
ти не козак.
Ова! О! А підспівує мені заслужений артист України Юрій Васильківський.
Є в мене хлопець, гарний на вроду, він за Європу, він за свободу, парубок хвацький, зоряні очі, вуса козацькі, душу лоскочуть. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак.
Ну давай, Вася! О! Василь Шестерняк! Ну! Не бачу оплесків.
У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем справжній козак.
Ау! Ну! Не чую! Отак! Отак! Щиро дякуємо. Нормально, да? Клас? Ще? Та давайте. Як хочеться славить тебе, Україно. Слова Медвідь.
Як хочеться славить тебе, Україно, зелені ліси, золотисті поля, де родить пшениця і квітне барвінок, де квітами пахне родюча земля, і сонце ласкаве, і місяць, і зорі, і ріки твої, що так плавно течуть, і ключ журавлів в небесах неозорих, вони мені радість і сили дають. Весняну Красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Моя Україна козацького роду, тож вистоїть мужньо у горі й біді, не буде Чорнобиля більше в народу, ніщо не завадить успішній ході. Хай рідна країна живе й процвітає, і прапор велично її майорить. У мене крім неї рідніших немає, і серце у мене за неї болить. Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі.
Піднімемо, будь ласка, ручки, ну!
Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі.
Щиро ваші.
Дякуємо! Заслужені артисти естрадного мистецтва України Людмила та Василь Шестерняк. Вітаємо! Кажіть.
Місто Біла Церква.
Також з нами сьогодні в Холодному Яру. Дякуємо.